Вітаю кожного і кожну, хто вімкнув цієї середи о дев'ятнадцятій тридцять перший міський телеканал і наше найсмачніше шоу. Друзі, тут, як завжди, шеф-кухар Богдан Соляник та я, ведучий Олександр Сопельник.
Всім привіт.
А сьогодні ми будемо експериментувати. Ми сьогодні змінили трішечки концепцію нашого шоу.
І нарешті у нас буде щось новеньке.
Нарешті. Так, нарешті не новеньке, а новенькі. У нас будуть з'являтися цікаві гості, цікаві люди міста Кривого Рогу. Друзі, і а, першою гостею нашого найсмачнішого шоу а, буде Яна Дьячук, а, стилістка, а, візажистка і психологиня.
Психологиня.
Друзі, вітаємо, Яна. Привіт.
Привіт.
Так, Яна, чудово виглядаєш. Сьогодні а, перечислили купу, так, і психологиня, і візажистка.
Дякую.
Але сьогодні е, пробуємо себе в ролі шеф-кухаря <laughs> на нашій імпровізованій кухні. Е,
Ми з Яною давно знайомі, і вона часто приходила до мене до ресторану куштувати нові страви, нове меню. І у неї є улюблений салат. А, який? А ну розкажи.
Е, З смаженими креветками, з авокадо, і там якийсь твій фірмовий дуже смачний соус.
Так, ось.
фірмовий дуже смачний соус.
Так, це Богдан його вигадав.
Ось сьогодні, ось сьогодні ми будемо разом готувати. І сьогодні Яна буде як шеф, а ми будемо.
Ми будемо сьогодні помічниками на цій кухні, так, з нашою чарівною гостею. А, тому, друзі, влаштовуємось позручніше на ваших кухнях і готуємо разом з нами, а ми будемо починати. І так, друзі, ми повернулися і е, починаємо готувати. Яна, е, як часто ти взагалі куштуєш цей салат? І чому Богдан так його рекламує? <laughs> Мені дуже цікаво.
Ну, тому, тому що він дійсно він дуже смачний. І там такі інгредієнти, які можна купити в магазинах.
Все максимально просто, та, там їх небагато.
Тобто доступні інгредієнти.
Дивись, у нас є мікс салату на цей салат, томати черрі, авокадо та й самі креветки, все.
Так.
Для цього більше нічого не потрібно.
Тобто, взагалі, так, мінімум інгредієнтів, але, Яна, ну це смачно.
Це дуже смачно, і я всім раджу. Я коли перший раз спробувала, як його Богдан готував, все, я не можу його забути.
<laughs> Богдана чи салат?
І те, і інше.
Ну, то понятно.
Чудово. А, тому я пропоную починати. З чого ми почнемо приготування цього салату?
Дивись, зараз ми вже поставили пательню, додаємо масло. Масло ми зробили пахуче, додали розмаринчика, звичайно.
Ну, як завжди.
Тому що у нас буде п'ять креветок на салат, це порція. Приблизно вісімдесят, десь сто грамів буде вже м'ясо. До речі, в цей салат можна заміняти просто на мідії, або там кальмар якийсь, або рибу.
Але обов'язково щось морепродукти, я розумію.
Так, з морепродуктами це дійсно дуже смачно.
Угу. Так, ну, поки Богдан а, Розігріває нашу пательню, так? Яна, розкажи трішки про себе, чим ти займаєшся, тому що і стилістка, і психологиня, тут купу всього ми перерахували, але дуже цікаво. Тобто з Богданом ви знайомі, ми знайомимось вперше, і от дуже цікаво, я думаю, нашим глядачам дізнатись, хто ж така Яна Дьячук.
Так, розповім трошки так про себе. У мене є дві, два напрямки, в котрих я, в яких я працюю. Перше – це б'юті-індустрія. У мене студія краси, я візажист. Я вже давно цим займаюсь. І другий напрямок – це психологічна практика. Я практичний психолог.
Угу.
Так, і зараз цей напрямок дуже актуальний, тому я зараз і так дуже активно і в цьому напрямку працюю.
Чудово. Як вдається поєднувати б'юті, психологія? Дуже цікаво просто.
Е, дуже мало вільного часу, але, але як, якщо все дуже так грамотно розпланувати так, то можливо.
Розпланувати? Угу, чудово. Тому що Богдан у нас теж, він там експериментатор, так? Він і на кухні, і в репі, і на інтерв'ю на Першому міському, і спортсмен, і взагалі
І спортсмен, і спортсмен ще.
Треба рухатись.
велика людина.
Рух – це життя.
Велика людина.
Давайте почнемо.
Так.
Давай нам.
Тобто ти, ти вже хочеш е, починати.
Я вже хочу, вже пательня нагрілась, ми зараз будемо вже.
Що, що, з чого починаємо? Перше.
Дай нам місочки.
Так, ми...
Смажимо креветки, так?
Е...
Так, ми зараз будемо робити наборку салату Яні і тобі.
Так, Яна.
Угу.
Дивіться, мікс салату, все беріть небагато, як ви, скільки ви зможете з'їсти.
І нарізаємо, так?
<laughs> Ні, він вже нарізаний, це одразу клади так.
Ага, це сюди.
Так, Богдана. Я, я сьогодні буду допомагати в такому вигляді, знаєш.
Давайте.
Щось піднеси, щось подай.
Я ще трошки дрібніше, добре його так?
Як, як, як хочеш, звичайно.
Трошки дрібніше. Угу.
Далі, Сань, тобі як уже людині, яка майже кожен день працює на кухні.
Так. Яка на цій кухні вже з'їла не одну страву разом з тобою, так?
У минулому випуску ми вже знімали лайфхак з авокадо, і зараз Саша ще разик нам продемонструє, як це зробити.
Я, до речі, я тобі ще раз нагадаю, я вже й вдома а, пробував робити цей лайфхак. Знаєш, тобто ми, друзі, це як швиденько дістати кісточку з авокадо.
Поки Саша розрізає, тобі ось два, дві помідорки, які потрібно розрізати на...
І так, увага, Богдане, увага, раз.
Так.
Ух ти!
Добрий вечір. <laughs>
Будемо знати.
Отак от це все робиться.
Так, у нас програма ще й пізнавальна, як виявилось, так, Богдане?
Круто, видиш, ну.
Так, є.
Якби тільки не промахнутися, да, по кісточці.
Так, тому що були в нас в наших випусках моменти, коли хтось...
Наступ, наступний крок – це помідори черрі, Яна.
Скільки частин?
Давай, це великий помідорчик, давай на чотири частини його.
Добре.
Так, Богдане, тримай. Тобі одна половинка. Що, зараз ми його чистимо, так?
Так, ти розріж що, напів його? Ні, не так. Отак, так.
Ось так.
А ну ж такий гострий.
Ну, добре, акуратно, значить.
Значить, гарний хазяїн на цій кухні.
Так.
Богдан.
Так, пательня наша вже нагрілась.
Комплімент в твою, в твою сторону, знаєш.
Друзі, вже а, зачищені креветки ми підготували.
Заздалегідь.
Так, на порцію ми будемо використовувати, знову ж таки, п'ять штучок, тому я зараз буду розкладати на три салати.
Креветка жариться буквально три-чотири хвилини, да, на середньому вогні. Зараз ми підкрутимо його.
Так, є. Давай, можливо, я допоможу почистити, поки ти смажиш креветку.
Так, так, давай.
Давай вже і, і цю.
Так, а помидорчик я і, і Саші треба покласти, так?
Так, так, давай ще, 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 де вони.
Тобі.
І мені.
Так,
Тому раз, два, три.
Ага, добре, давай. Угу.
Такі, друзі, досить великі черіки зараз у нас на кухні. Тому я обережно на чотири частинки.
Добре.
Яно, до речі, ти не розповіла мені а, до зйомок, до зйомок нашого, нашого шоу, Богдан розповів, що ти ще активно займаєшся волонтерством.
Так, є таке.
От, хотілося б, е, так, дякую.
Давай, Саш, я тобі покладу.
Хотілося б почути і про це, тому що ну, волонтерство зараз займає таку, знаєш, велику роль в нашому, в нашій країні, в нашому суспільстві. А чим конкретно ти займаєшся і кому ти допомагаєш?
Е, слухай, Саш, в мене дуже е, ну, така е, тепла аудиторія. В мене багато підписників, це п'ятнадцять тисяч підписників. І дуже така тепла аудиторія, яка відгукується на мої прохання. І так воно якось сталося. З початку війни я щось попросила, і люди відгукуються, люди допомагають, і я їм дуже вдячна. Тому мій інстаграм – це такий аккаунт дуже корисний. Тому що, як я вже сказала, в мене дуже тепла аудиторія.
Тобто я розумію, що ти проводиш збори, так, на допомогу там військовим.
Так.
А, і ще ж, ти ж їздила до гарячих точок, наскільки я знаю.
Так, я була на Донбасі. Мені було дуже страшно їхати туди.
Я просто бачив цю фотку, коли Яна виходить з броніку з автоматом. Так?
Ну, знаєш, не кожен там хлопець, чоловік, волонтер поїде на Донбас, а тут тендітна дівчина, так, і, як ти кажеш, в, бронеж... в бронежилеті.
Тому потрібно брати приклад, мабуть, так?
Ну,
Так, ага, це вже, Богдан, тобі.
Так.
я думаю, так.
Це сюди. Так, я їздила, мені дійсно було страшно, бо це вже дуже-дуже поруч з зоною бойових дій. Я їздила як кризовий психолог, і коли мені запропонували, мені дійсно було страшно, але це був такий виклик, і там, де страх, там енергія. Я думаю, ну, значить, я так, я потрібна там. І я поїхала. Я там була два дні, і один з цих днів це був мій день народження. І незважаючи на ту, на ті складні обставини, які там, військові мені знайшли дуже такий величезний е, букет троянд. Так, мене привітали, це було дуже приємно. Я була там у трьох містах. Це Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. І що я вам хочу сказати? Дуже багато руйнувань. Будівлі зруйновані, підприємства зруйновані, бу- е, самі будинки. Але і там ті, хто не виїхав, і там продовжують життя.
Деякі дитячі садочки працюють, церква працює, супермаркет працює. І ти дивишся на це, і ти бачиш, що люди у тих складних умовах, але вони продовжують жити.
Адап- Адаптувалися, так.
Так, так. І я думаю, нам ще тут гріх жалітися. Так, так.
Скаржитися так на це все, на всю всю історію.
Там набагато складніше. В мене трошки були проблеми на блокпості на третьому, але все добре завершилось, і я поїхала далі. Тому я там була два дні з психологічною допомогою.
Ти собі подарувала незабутні відчуття на день народження.
Просто, ну, просто що, знаєш, знаєш, така неймовірна, просто така, знаєш, неймовірна історія.
Точно, такого дня народження в мене ще не було.
От я хочу так сказати, що в свій день народження а, Яна поїхала в зону бойових дій, на, ну, майже там на лінію зіткнення, так, де постійно якісь прильоти, якісь постійно якісь а, відбуваються жахливі події. А, і там, от, що, що мене от зараз найбільше так в цій історії вразило, що там хлопці військові, вони знайшли там квіти і подарували. Просто, ну це, я, я не знаю.
Так, це дуже приємно було.
А, дівчата, якщо ваші хлопці говорять вам, що вони не встигли або не знайшли, де купити квіти, не вірте. Ось, історія Яни а, цьому велике підтвердження, що навіть на лінії зіткнення, на лінії фронту хлопці, хлопці
Все можливо.
Все можливо, так, життя продовжується.
зуміли. Так, оце справжнє. Так.
Так, мені потрібен зараз чеснок. Подай, будь ласка, мені зубчик чесноку.
Так, зубчик часнику. Так, будь ласка.
Так, а в мене з'явився авокадо.
Так, Богдане, давай, поки ти там щось з часником. Що нам з Яною робити з авокадо?
З авокадо, значить, давайте так.
Як нам його нарізати? Чи що потрібно робити?
Так, дивись, дивись, ще разик показую. Ми ще зараз наріжемо а, в різних, так сказати, так сказати, стилях, так? Дивись, у нас ресторанова буде формату викладка одна. Ми зараз робимо гарний, як це правильно сказати?
Боже, як ви, як ви це красиво робите?
Віяло. Гарне віяло. Ну, я скажу, що Богдана дуже гарно вчитись. От я з ним уже, це наш десятий, до речі, Яна завітала до нас в десятий ювілейний випуск.
Дуже круто, бачиш?
Це, це дуже круто, знаєш.
Ювілейний, мабуть.
десять випусків з Богданом не пройшли дарма, тому що я вже вдома готував гуакамоле. Так? Я там а, по, порадував близьких і рідних цією, цією чудовою стравою. Так?
Ти же майстер.
З ким поведешся?
Так, з ким поведешся? Скоро я ще зачитаю ре- репчину таку, знаєш, <laughs> вдалу, і все буде добре.
Дивіться, зараз ми зробили нарізку для Яни, поки ми її відкладаємо, а, а ти отак так само, тільки тепер ще
Диви.
Супер, дуже гарно.
знову ж кубиком.
Кубиком. Все, чудово.
Так, мені теж кубиком?
Ні, у тебе вже готово, зараз я...
А, воно буде різне.
Так, і зараз я додаю чесник до наших креветок. Багато не потрібно, одного буде вдосталь. І розмарин, до речі,
Боже, як смачно воно.
Цей запах хвої для, моря, для морепродуктів, це надзвичайно додає смаку.
Такий аромат.
Ми зараз це додаємо, додаємо вогню і зажарюємо їх. Друзі, можете подивитися, як це виглядає.
Так, друзі, цей запах, він просто неймовірний. Я не знаю, чи... Ну, я впевнений, звичайно, що неможливо його передати через екран телевізору, але повірте нам на слово, що ну, це, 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 це пахтить просто неймовірно.
А, хвилиночку. Я забув дода- додати болгарський перчик, що нам потрібен.
Хвилиночку. Так, скільки потрібно?
Давайте, ну, на салат приблизно грам п'ятдесят, я думаю, одна четверта пер- перцю. Соломка якось нарізайте.
Так, я думаю, да, оцієї частини буде достатньо.
Ось, ось, так.
Достатньо.
І ще навпіл, так.
Угу.
Одну частину Саші, одну тобі.
А тобі?
А мені поки не потрібно.
А він в цій програмі, він, він тепер тут відпочиває, так?
Я... Ні, ви зараз будете, ви зараз, ви зараз робите, а я
<laughs> Тут в нього є помічники, все чудово.
Тримай, це тобі. Так, як ми,
Так, скажи.
виставляю.
як ми нарізаємо?
А соломкою. Получиться соломкою, обережно тільки пальці не повідрізайте собі.
Соломкою, добре.
Так, креветочку ми вже закінчуємо. Ми е, додамо зараз сюди соєвий соус. Тому, друзі, коли будете готувати, не потрібно їх солити. Тому що з додатком соєвого соусу вони будуть, ну, зрозуміло, що солені.
Угу.
Отак навпіл перерізати чи ні?
Так.
А, давай, давай завжди ще навпіл, так?
Так, Саша, перерізаємо. Так.
А, Богдан, давай е, будемо уточнювати, так, що звичайний соєвий соус без різних додавань там.
Звичайний, так, соус звичайний, класичний, без всяких додатків, без часнику і іншого, тому як ми вже додаємо це все по ходу готовки, приготування. Зараз наші креветки ще пару хвилин. Друзі, я вже казав, що креветки готуються дуже швидко, три-п'ять хвилин. Зараз, поки ми е, проводили діалог з Яною, ми трошки це все розтягнули, цю справу, і зараз вже все закінчується.
Ну, для того, щоб не тільки готувати, а й приємно провести час на кухні.
Залишилось. Звичайно, додавайте перець до своїх салатів.
Завжди потрібно говорити. Е, перець. Так, є.
Є.
І я думаю, гадаю, Яна, що потрібно трошки ще салату тобі додати, бо в тарілці буде так собі
Ну, знаєш, знаєш, знову така яскрава історія. Мені дуже подобається те, що ми завжди готуємо тут. Я вже починаю розуміти, чому Яні дуже подобається цей салат. Він, він, він
Він вже гарний, так?
смачно,
Да?
так, він вже гарний.
яскраво і
Так, добре, я ще зелені додаю.
трошки зелені, так, тому що в тарілці, в тарілці буде виглядати маловато.
Угу. Угу, добре.
Так, що ми робимо з авокадо? Тому що ми його нарізали.
А, значить, Саша, ти своє авокадо ти додаєш зразу.
Давай ми... А ти з нами, ти з нами то готуєш, то не готуєш, знаєш.
А я готую, але зараз потрібно вам це допомогти зробити гарну видачу.
Так, давай.
Одна тарілочка буде у Яни, одна у тебе. Зараз ми разом все це зробимо. Значить, що ми маємо? Ваш салат заправляємо трошки олією. Друзі, олію є, є у кожному домі. А, можете використовувати оливкову олію. А у нас звичайна олія, але з розмарином також. Саш, тільки небагато.
Так, є. Трішечки додали.
Так, прибори у вас є, тепер це все розмішуйте. <clears throat>
Є.
Знаєш, от ми додали е, олію, так, і він же такий став більш блискучим. Мені дуже подобається його вигляд, так, він став більш яскравим.
Ще яскравіше, так? І такі кольори. Так, є.
Так, все це є. Викладай, викладай, будь ласка, в тарілку.
Ага.
І так, друзі, поки ми готуємось вже до фінальної частини нашої видачі, я пропоную в традиціях нашого шоу ми подивимось, як взагалі з'явився, з'явились і з'являються там ідеї для створення салатів от саме з морепродуктами.
Ідеї для створення салатів.
Тому дивимось. Салат з креветками – це смачна, проста в приготуванні страва, яка ідеально підходить до будь-якого прийому їжі. Його можна їсти як гарнір або основну страву, навіть саму по собі, особливо з додаванням деяких круасанів. Є багато різних способів приготування салату із креветок, але він завжди складається із свіжо приготовлених креветок, змішаних з різними овочами, спеціями, що надає йому приємного смаку. Салат з креветок можна приготувати у різний спосіб, обсмажуючи, запікаючи або навіть готуючи на пару, що спрощує його приготування. Деякі популярні овочі, що використовуються для приготування салату з креветками, включають цибулю, перець, селеру, моркву та огірок. Є також кілька різних спецій та приправ, які можна додати до салату з креветками, наприклад, сіль та перець, часниковий порошок або навіть карі для більш екзотичного смаку. Для тих, хто шукає смачний гарнір до свого салату з креветок, багато варіантів матимуть чудовий смак із ним. Деякі популярні варіанти включають картопляне пюре, булочки або хліб, або що-небудь, що може увібрати чудовий смак салату з креветок. І так, друзі, ми повернулися. Я сподіваюся, що історія була захоплююча, вона вам сподобалась. А зараз ми будемо готуватись до нашої історії, історії, ну, ми вже створили, правда, до історії видачі.
Так, у нас зараз буде з- видача. Е, І так, почнемо.
Як це красиво і смачно виглядає.
Я от, знаєш, з кожним моментом, коли ця страва, до цієї страви щось додається, якийсь інгредієнт, я все більше і більше розумію, як Яна закохалась в цей салат. Знаєш,
Багато не потрібно і яскраво, кольорово.
так.
Зараз, дивіться, буде цей моментик. Моментик. Ми зараз викладаємо це авокадо. Казалось би, так, звичайне, звичайне зелененьке авокадо, а який воно буде мати вигляд, коли це буде все в поєднанні. І
Дуже, дуже гарно, дуже смачно, я впевнений.
Е, сподіваюсь, що ви готували разом з нами, і зараз ви також в себе вдома е, бачите ось цю прекрасну картинку не тільки через екран вашого телевізора. Е, Яна, як часто взагалі ти куштуєш цей салат?
Е, Коли Богдан працював у іншому кафе, я прям була присаджена на цей салат. Я приходила і я його їла, тому що він дуже смачний був. І яка залежність?
Так що, друзі, ви будьте обережними, тому що цей салат може викликати дійсно залежність. <laughs> А, і зараз ми пробуємо.
Додамо трошки ще соусу.
Так, так. І наша домашня видача, друзі. У Яни це а, презентація рестора-, ресторанного типу. Так, давайте ми її, ми її краще покажемо, щоб було видно а, на нашу камеру.
Так, можете подивитись.
Дуже красиво.
Дуже гарно, дуже яскраво і дуже просто.
Це все просто, так.
Ми дуже швидко приготували цей салат. Це...
А в тебе буде зараз.
А у мене буде така, знаєш, по херсонському, знаєш, ось так.
Так.
Креветка, все нарубали, <laughs> все, але це смачно, я сподіваюся.
Але це також можна, це, це все також можна зробити цікаво.
Я в тебе вірю.
Ми викладаємо просто в рядочок.
Так.
Зараз посипаємо це все нашими спеціями.
Ну, по-домашньому теж дуже красиво.
Гарно, я не знаю, чи... Ну, це, це просто гуру, скажімо так, кулінарії.
Так, давайте без цього.
Людина, яка може і для ресторану приготувати, і для домашніх своїх, для рідних, для друзів. Все по-домашньому. А, друзі, зараз ми перейдемо до нашої з Богданом найулюбленішої частини нашого шоу. Ми будемо куштувати цей салат.
Нарешті.
Так, а поки що на нашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цього прекрасного салату з креветками. Для приготування салату з креветками вам знадобляться наступні інгредієнти. Лист салату п'ятдесят грамів, помідор чері п'ятдесят грамів, креветка п'ять штук, перець болгарський п'ятдесят грамів, авокадо п'ятдесят грамів, олія соняшникова двадцять грамів, соєвий соус п'ятдесят грамів. Смачного! І так, я сподіваюся, що ви встигли записати всі інгредієнти і обов'язково сьогодні, ну, можливо, завтра приготуєте цей салат для себе та своїх рідних, а ми будемо куштувати. Богдане, як?
Але я буду зараз з, цього, з цієї тарілки.
А я сією, це мені на одного, знаєш, порція.
Так, ну знову ж таки, потрібно куштувати все разом. Тому ми беремо помідорку, креветку та авокадо.
Треба, щоб кожен інгредієнт, який додавали, друзі, його додати на виделку і скуштувати.
Ну, навіть так, можна просто фотографувати на, видел, на виделці.
М-м-м.
Скажи.
Зараз.
Це дуже смачно.
В кращих традиціях нашого шоу, друзі.
М-м.
То, що потрібно.
Дуже смачно.
Все, тепер це і мій улюблений салат, друзі.
Так, дуже радимо.
Тому усіх чекаю у себе на роботі. <laughs>
Друзі, це дійсно щось неймовірне, це дійсно просто шедевр, напевно, кулінарії. Е, І шедевр м, е, нашого десятого ювілейного випуску, нашого найсмачнішого шоу. А, Я сподіваюся, що вам все сподобалось, друзі. Залишайтесь першим міським, залишайтесь з нашим найсмачнішим шоу. Ми, як завжди, е, готуємо у прекрасному місці. Це готельно-ресторанний комплекс «Richka», який люб'язно надає нам ці прекрасні локації для наших зйомок. І ще раз в кінці нагадаю, що ми побачимо з вами кожної середи на першому міському о дев'ятнадцятій тридцять. А з вами були, як завжди, шеф-кухар Богдан Соляник, я, ведучий Олександр Сопельник та наша чарівна гостя Яна Дьячук. Па-па!